Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Ну що, відбулося? Відбулася подія, якою чекав увесь світ, і це, напевно, ну, вперше в історії людства. От мені здається, так чекали ми ці вибори, тому що від їх результатів, говорю очевидні речі, залежить вектор, по якому далі йде світ і по якому піде не тільки Америка, а і Україна. Це буде дуже короткий ефір, тому що, ну, а що зараз говорити? Зараз це відбулося. Хочу тільки сказати ось що. Хто вчора не був на ефірі моєму прямому з Костильовим, я дуже вам раджу до перегляду. Я думаю, що якби вчора не відбувся в мене ефір, я би сьогодні, можливо, була би засмучена перемогою Трампом, тому що я не те, що ставила на Камалу, і не те, що це якась така жіноча підтримка, солідарність. Просто я не сприймаю десь такого аб'юзерського типу чоловіків. Але вчорашній наш ефір з Костильовим був дуже унікальний. Ми, знаєте, не поспішаючи, повільно, на різних колодах, на різних системах, це не тільки були таро, і Ленорман, і Символон, і карти ілюзій, сни і ілюзії, карти такі психологічні. Не поспішаючи, розібрали на складові, як, знаєте, по кісточкам Трампа і Камалу. І під кінець ефіру був, знаєте, такий дуже цікавий стан, тому що Трамп на цих розкладах виглядав не такий злобний шоумен, якийсь такий небезпечний для нас. А він виглядав досить драматичною особистістю. І в деяких моментах карти дуже дивували, коли ми бачили там карту дитини або жіночі якісь енергії, енергії тривог, страху, страшних переживань. І от до чого ми вчора дійшли, і от я навіть до ранку, там час від часу заглядала у новини, я про що думала? По результату вчорашнього розкладу виглядало так, що перемога для Трампа, ну це реально питання життя і смерті. І які наслідки у випадку програшу, от саме з таким персонажем, були б, важко було би передбачити. У Камали якось це було рівно, от просто рівно.
Чого я ще побоювалася, як і багато інших людей, і сьогодні я бачу якийсь такий піднесений настрій, так я енергію зчитую, навіть в нашій країні, наші аналітики, які там топили, можливо, за Харріс і побоювались Трампа, якось сьогодні у всіх припіднятий настрій, як ніби зітхнули з полегшенням. І я розумію, чому. Якби Трамп програв і в маленькому там суперрозриві, всі побоювалися громадянської війни, заворушень, як минулого разу був штурм Капітолія, всі побоювались. А сьогодні як видихнули, ну і нехай, <laughs> значить, така доля. Значить, що прогнозувала я? Довгий період часу мені абсолютно показували на Камалу. І десь останній тиждень з подивом, я це говорила в різних ефірах, і з Костильовим ми це проговорювали, раптом, як кардинально розвернулися карти і показували часто Камалу по п'ятірці пентаклів, що от вона плаче, а потім як набирає обертів і повертається до роботи, і вона на коні, вона все одно як переможець, і от вона на колесниці, і вона в такому русі. А у Трампа кілька разів несподівано почала випадати карта імператора. І не тільки в однієї мене, з тарологів, з майстрів, я кажу саме не за тих, які з самого початку казали за Трампа, а ті, які, ну, їм, очевидно, показували Камалу, Камалу. Що це могло ще показувати? Можливо, знаєте, реально оце колективне підсвідоме ми зчитуємо. І, можливо, реально був у Америки запрос на це нове обличчя. І раптом за кілька днів карти перевернулись. Вони, тобто, реально показували, що вийде Трамп. Що вчора показували карти? Знаєте, якраз якщо по голосуванню Трамп добре відірвався, то вчора карти відривалися на дуже маленький відсоток. Тобто я дивилася, я не розуміла, як на ваги, розумієте, от коли йдуть ваги, і вони йдуть рівно. Ну, може, чуть-чуть на якусь таку долю переважував Трамп. Тому що на нього по ітогу випала карта Сонце, а на Камалу карта Колесниці. Колесниця – це теж рух вперед. Цікаво. І я думаю, що тут десь моє спрацьовувало, якби я була би зовсім не те, що не предвзята, ну не боліла, можливо, за Камалу, так? То я би сказала, Трамп переможе. А тут я сказала вчора Дімі, ну so-so.
Хоча в останньому розкладі мені все одно випала імператриця на Камалу. Але так само говорили багато астрологів. Я переслухала кілька майстрів. Вони говорили навіть, вони не те, що прогнозували, вони говорили, які аспекти. От вони кажуть, знаєте, в день виборів, як у Трампа круті аспекти, і у Камали круті аспекти. Важко було сказати. Ну, добре, що я не ставила на це гроші. <laughs> Я думаю, що сумують ті, які програли, ті, які поставили на Камалу, а виграв Трамп. Ну, то таке. Про що зараз подивимося? Дуже коротко, тому що ще підбиваються результати, ще не виступала Камала. Давайте зараз подивимося по Кельтському хресту, от який період чекає зараз Трампа. До речі, слухала одного нумеролога, от він не береться прогнозувати, він просто говорив, знову-таки, про аспекти показники, по цифрам, по числам. Йому не подобався Трамп. Він каже, я просто бачу, я розумію ці числа, я знаю, що вони несуть. І от він казав, що якщо прийде Трамп, що це не буде спокійне і радісне і вдале президентство. От він говорив, що там будуть якісь ексцеси, можливо, знову замах або якісь аварії, що воно от якесь таке кульгаве це президентство буде. Не таке, знаєте, як ну, ні, тому що там у Трампа аспект хороший 1-2 роки, а там далі йде якийсь збій. Можливо, по здоров'ю, не знаю. А він сказав, якщо переможе Камала, тобто він не казав, хто переможе, але якщо можна так вираховувати, коли ти накладаєш певні, я так розумію, там карти, чи як це у нумерологів відбувається. Він сказав, що буде рівно, якщо буде Камала, якось рівно, штивно, законно, без перепадів. Ну, глянемо, давайте зараз найближчий якийсь такий період Трампа до місяця. Таро так показує, десь до місяця. Коли багато подій, то може і тиждень показати, розумієте? І треба новий розклад робити, коли програються події. Ну, показуйте, як почуває себе Трамп. Чомусь повішений, не знаю чому. Завис. 9 мечів. Отак і вчора показувала ідея. Це може бути хвороба? Може бути хвороба. Неодноразово мені показувала на нього. Може бути щось зі здоров'ям? Може. Тому що це ж великі нерви, і ти акумулюєш організм, велике напруження, і так часто буває, що коли відбуваєш якусь важливу імпрезу, грубо кажучи, можеш занедужити. Ну, але дивимося далі. Що в нього в планах? Ну, я маг.
Маг – це потенціал, маг – це людина, ну, маг світу, яка тепер може от зараз вершити реальність. І він має для цього інструменти. Що в основі? Імператор, ну от, а тепер бачите, як грає. Цікава історія. В основі це перемога. Імператор – це президентське крісло. Дивно, чому повішений. Цього я не розумію. Тобто він маг, але повішений. Не розумію. А в мене був один взагалі з прогнозів тиждень тому, я кажу, дуже дивна історія. Імператор випадає на Трампа, типу виграє Трамп, а керувати буде Камала. На Камалу випадали все одно дуже вдалі карти. Чому важко було говорити? Ну я ще такого не бачила. Коли ти дивишся так чи інакше у клієнта, чи взагалі якогось відомого персонажа, є якась така різниця велика в чомусь. І ти тут можеш сказати, цей перемагає, цей здає. А там рівно було, ну важко було побачити. Що в минулого? Ну, король кубків, до речі, король кубків і лицар кубків, я тепер зрозуміла, кого мені показували для Трампа, це був Ілон Маск. Бо показували, що якась велика підтримка якогось такого впливового товариша. Хто може бути король кубків? Абсолютно може бути Маск. Абсолютно. Так в минулому переговори, підтримка. Найближче майбутнє. З чистого листа, Джокер, нуль. Цікаво виходить, маг і дурень. Це початок. Як сам зараз Трамп впливає? Верховний суд – це карта карми, це карта долі. Тобто так виглядають вибори, але так випадає ще карта долі. Він як вершитель долі випадає, як він впливає. От він відчуває, що він вершитель. Він зараз тепер розкаже. Він не буде, те буде. А взагалі, я от думаю, знаєте, що означає вибір оцей на Трампа? Що є все-таки затребуваність саме в таких персонажах зараз у нашого світу. Тобто людина має бути голосна, шоуменом, от що він там станцював, людина така свободна, кричуща. Люблять це люди.
Люблять це люди, і вчора навіть в розкладі, подивіться обов'язково, якщо не дивились, до Костильова зайдіть і подивіться вчорашній ефір. Я не змогла його завантажити в себе, в мене зламався ноутбук, і я його зараз ремонтую, а не змогла витягнути я з інтернету. Може, хто знає, підкажіть, як можна це зробити на Android або на iPhone. Ну, якось немає таких, не, програму підкажіть, як можна скачувати, бо дуже потужні ефіри. Я вважаю, що це був найкращий ефір у нас з Костильовим за весь час. Дуже цікавий. Так от там показувало, що народ любить Трампа, що народ симпатизує йому і десь співчуває йому. Оце те, що вчора показували. Що йде з простору до нього? Двійка мечів все одно йде якесь протиріччя. Чи може щось Камала і партія влаштовувати? Що можуть перепони, можуть, бо це карта повішений, 9 мечів і двійка мечів. Це є така історія. Тобто обмеження йде з простору, його страхи, надії, сподівання, поранене серце. Не знаю, чому так, люди мої кохані. Буквально серце може боліти. Буквально. Показують, що він став імператором. Карти все чітко показують основу ситуації. А далі йде якась хвороба сердечно-судинна. Ітог, результат. Ну, дивно. Угу. Ну, святкуватимуть вони перемогу. Зараз він як в лоні сім'ї. Ви знаєте, у нього реально може щось бути зі здоров'ям. Повішений часто буває і замах, і коли проблема з спиною, ногами. Тут от буквально мені хворобу показують, що може занедужати. Ми можемо це почути. Двійка мечів, самообмеження, трійка мечів. Такі складні йдуть карти, як отходняк. Щось його тривожить. І от це те, що вчора дуже сподобалося у нас в прогнозі. Він настільки екстравагантний, яскравий, впевнений зовнішньо на людях, а ми побачили в картах на Ленорман вразливу дитину, і це був шок. Чим закінчується у нього от результат? Це по найближчому часу. Королева кубків – це як дама серця, це родичі, діти, його команда, трійка пентаклів. І у всіх нові плани, всі будують нову стратегію. Побудова нової стратегії, логічно. Але от знову, так цікаво. От вона інавгурація, напевно, виглядає так пізніше.
Карта юридична, туз кубків, як оновлення, новий шанс. От він, паж пентаклів. Є така історія. Паж пентаклів — це ще там підраховують голоси. Знаєте, ще почекаємо виступ Камали. Можливо, ще щось там нам скажуть. Якесь таке несподіване. Розумієте, вчора Костильов запитав, а чи була маніпуляція, чи хоч трохи там повкрадали голосів. От ми спочатку дивилися от в сторону Трампа. І от там показали таку історію: п'ятірку кубків, сімка мечів. І от тут зараз теж показують, перепрошую, п'ятірка мечів. П'ятірка кубків, п'ятірка мечів. Дивіться, ще навколо інавгурації і ще навколо цих виборів, чуть-чуть пізніше, як буде такий невеличкий скандальчик, або будуть розвінчувати що ще, ми ще щось почуємо, туди пізніше воно є. Щось йому таке готують, я так думаю. От звідти йде поранене серце. Але по ітогу, як все одно він виходить по трійці кубків легко. А ще вчора Костильов запитав, чи посадять Трампа, якщо Камала виграє. І коли я розклала карти, там не було жодної поганої карти, жодного натяку на посадку. Я сказала навпаки, слухай, тут стільки грошей, тут стільки ресурсу, в нього все окей. Я сказала, відкупиться. Ну зараз ми розуміємо, що якщо по результатам він переможець, то про яку посадку? Там от ми так якби ніби зазирнули на майбутнє туди, не ну, там, якщо би він програв. Не було того програшу. Цікаво. Що дивує, при тому всьому, я ж кажу, переміг, все окей, ми це бачимо, але є якась хвороба. Є якась печаль, хвороба, щось з серцем. І швиденько, буквально на пару хвилин, як почуває себе Камала, ну бо це було б несправедливо не подивитися її, просто я вже обмежена в часі, але гляну, все-таки пару хвилин гляну. Як почуває себе Камала і які її подальші плани найближче майбутнє? Я хочу тут зараз все подивитись. Дивно. От тому й важко було мені. Я вам зараз скажу, чому мені було важко прогнозувати. Ну, тому що, от, наприклад, от дивіться.
Дивимося Камалу. Що зараз? Туз мечів, вердикт, ясність, нарешті ясність, основа ситуації, двійка жезлів, вибори. Яким шляхом піде? У неї є ясність. Туз мечів, а ще в неї є десятка пентаклів. Десятка пентаклів, верх масті. Тобто, які плани? Ну, вони якісь такі ресурсні, вони сповнені грошей. Ну, я правильно розумію, що вона залишається... Якщо вона була замість Байдена, виконуюча обов'язки, вона лідер партії. Я не дуже сильна в політиці, я вам це постійно говорю, не розбираюся в нюансах, напишіть мені. Ну, тобто таке враження, що вона залишається на посту. Бо дивіться, от я питаю, як в неї настрій? Що минуло? Оце було п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів внутрішні розборки. Всередині партії, можливо, там на підвищених тонах. От, знаєте, така суєта була вночі, скажімо. Що зараз у неї йде? Дуже цікава історія. Лицар мечів – це якийсь такий рух активний, де би мав бути. Він був запрограмований разом з тузом мечів, лицарем мечів, але йде зупинка. Четвірка мечів. Я видихаю, я зупинилась. Як вона сама впливає на ситуацію? Тут випадає імператриця. Це те, що вчора мені випадало. На неї безкінечно випадала імператриця. Можливо, це зчитувати, що вона лишається в політиці на посаді лідера партії чи там кого. Тобто, все одно вона буде видна, видима і впливова. Хоча я так розумію, що зараз Трамп буде всім заправляти. Це такий пік. Вище карти немає, якщо говоримо про особистість. Або імператор, або імператриця. Тому і складно. На Трампа випадає імператор, буквально на неї імператриця. Ну піди зрозумій. Що йде до неї з простору? Ну, от у Трампа зараз і виглядають карти трагічніші, не дивлячись на перемогу, поранене серце, повішений, якісь такі хвилювання, якісь такі заборони, обмеження, все одно там, а тут спокійно. Тут якісь карти такі, взагалі спокійні, штиль. Сімка пентаклів іде з простору – це малий результат. Результат менший, ніж би хотілося, ніж очікувалося, очікувала більше, менший результат. Перемовини, страхи, надії, сподівання. В неї немає ні страхів, ні надій, ні сподівань. Що таке паж жезлів? Розмови, дзвінки. Я продовжую рутинно жити от щоденно, там покроково, йти до якоїсь своєї дії. Що вона має в результаті? Десятка кубків, карта великого щастя, карта спокою сімейного.
Вона буде обіймати якусь посаду, і їй це нормально. Королева жезлів, король жезлів. Випали одне за другим. Дуже рідке таке співпадіння, коли ти витягаєш і ставиш їх поруч. Це і сімейна ідилія, і ідилія всередині, можливо, там своєї партії. І треба віддати належне, не знаю, чи в неї були амбіції взагалі президентки раніше, але якщо Трамп до цього йшов ціленаправлено, і це для нього було, ну я говорю, життя або смерть, питання життя і смерті, то для неї це помірно було. І тому, що цікаво, у неї все окей зараз. У Трампа скачуть ці карти, трагедія, а в неї все окей. Я не бачу, щоб вона плакала. Можливо, вона була до цього готова. Дуже цікаву історію показують. Показали дві голі жінки, не можу. Верховна жриця і зірка. А Верховна жриця, як би так вам показати, це так делікатно, ну, щоб ви повірили. Верховна жриця, зірка і колесо фортуни. Є якісь таємні речі, які ми не знаємо, щось ще приховує від неї майбутнє. І по колесу фортуни ще якийсь сюрприз їй запропонує цій Камалі. Який ще буде сюрприз? По помірності, слухайте, в неї карти штиль. <laughs> Просто знаєте, що смішно, не можеш так близько, ну вона тут прикрита. Просто випали три, чотири, бо ще ж колесо фортуни, старші аркани, так здалеку показую, бо три жінки. Тобто помірність, спокій, зірка, відкрите майбутнє, Верховна жриця. Верховна жриця – це така, знаєте, жінка, інтуїт, магиня, от така вона виходить. Дуже в неї гарні карти. Але бачу, а на дні колоди тут взагалі так цікаво, двійка кубків і сила, вона себе дуже гарно почувала. Трамп переміг, а в нього трагічні карти, а в неї спокійні. Можливо, нам ще якісь сюрпризи життя піднесе. Бо в одному з прогнозів, у мене ж, я ж кажу, що я дивилася, я говорю, дивно, Трамп переможе, а керувати буде Камала. Так у мене звучав один з прогнозів, тому що в неї як в руки давали і туз пентаклів, і владу, і все, хоча він був імператором. Тут же я теж бачу спокій. Ніде не плаче, немає в неї стану, що щось вона загубила, щось втратила.
А от в житті Трампа найближчим часом треба ще чогось чекати. Бо там ще вспливуть якісь факти, там ще буде якийсь драматизм. Побачите, і це буде найближчий місяць. Тож спостерігаємо. Таке враження, що історія ще не закінчилась, хоча ніби як закінчилась в плані виборів. Дякую вам за увагу. Мене звуть Юлія. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, за кого ви голосували, кажу. Ну, може, хто в Америці, з Америки дивиться і хто є громадянин Америки, той голосував. За кого вболівали, на кого ставили, чи розчаровані, чи ні. А на рахунок того, що чекати Україні, всі, напевно, чекають. Ну, давайте глянути. Глянемо, я зараз не буду казати там від Трампа, не Трампа. Що чекати Україні? 5 карт от після виборів зараз. Опа! Навіть більше захотілося викласти, бо цікаво пішло. Ну що, оце була скупа стабільність, коли давали певної там зброї, підтримки мало, але давали. І це відходить. Це відійшло, 8 кубків. Ця історія закінчилась, мало того, супер закінчилась, десяткою мечів. Реально для нас закінчилась певна епоха і певний етап. Після цього йде у нас карта переможця, король жезлів і Верховний жрець. Буде оголошений якийсь дуже важливий закон. Це карта перемога. Я не знаю, чи це тут про війну йдеться. Ну, але тут не Трамп навіть виходить. Король жезлів – це завжди якийсь міністр, це президент будь-якої іншої країни. Може бути Трамп? Ну, може бути Трамп. Але кажуть так, з перемогою якогось чоловіка, ну, може бути Трампа, у нас можуть бути зміни в Конституції, міняється закон, от міняється глобально щось. І це зрозуміло. Тобто, бачите, показали, так, скупа стабільність, яка була, так по чуть-чуть, відходить, на цьому крапка. Ідуть кардинальні переміни. Чекаємо, друзі, спостерігаємо. Бережіть себе, все буде Україна, дбайте про себе, один про одного і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, ваша Maksimuza.